Пенсіонер Микола Швець проживає на вулиці Пушкіна, 1 у Полтаві. За свою двокімнатну квартиру взимку щомісяця сплачує за тепло, каже, понад 3 тисячі гривень, тому планує встановити індивідуальну систему опалення.
3 450 і 3 150. Це не враховуючи те, що додатково ще приходиться платити літом по 960 гривень кожного місяця. Це непомірні суми для пенсіонерів.
Готуючись до опалювального сезону, містяни ініціювали відключення своїх будинків від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Із семи адрес, винесених на розгляд комісії Полтавської міської ради, ухвалили рішення щодо чотирьох, дві будівлі з яких не житлові. Про це Суспільному повідомив перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Бажано, щоб це звернення було від всіх мешканців, тому що, ну, якби ми дивимося, щоб відключення підтримували всі мешканці будинку і щоб не допустити примусового відключення окремих споживачів. Спочатку мешканці звертаються з заявою до органів місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування передають цю заяву на розгляд комісії. Ця комісія на своєму засіданні розглядає це і видає рішення, тобто про відключення.
Вони, можливо, надходять там протягом і року, і півроку, да, але коли на комісію вони збирається певна кількість, то зазвичай ці рішення приймаються в період, коли йде підготовка до опалювального періоду.
Будинок на Пушкіна 1 ще чекає на відключення.
Я думаю, в 2 тижні ми вкладемося. Якщо з моменту тільки ж не з рішення, рішення – це рішення, повинно ще бути звернення безпосередньо мешканців будинку до підприємства.
Як повідомив голова правління ОСББ Юрій Очкань, мешканці вирішили від'єднатись ще на початку року та подали необхідні документи, аби перейти на автономне опалення.
Звернення було оформлене через загальні збори, через протокол, який підписували всі співмешканці, крім першої квартири. І цей протокол був наданий в управління житлово-комунального господарства, потім винесено на розгляд міжвідомчої комісії в міськвиконком.
Висота поверху – це 3 метри. Ви розумієте, що об'єм опалення, значить, кожної квартири – це не об'єм цього сусіднього хрущовського будинку. От. Плюс до того, в катастрофічному стані знаходяться внутрішньобудинкові мережі централізованого опалення.
За словами Олексія Йосипенка, від початку 2023 року у Полтаві від централізованої мережі опалення відключили два будинки. На черзі, окрім будинку на вулиці Пушкіна, також на Соборності 34, Юрія Побєдоносцева 17 та Латишева 11А. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.